Доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо з вами тему написання відмінювання прізвищ, імен та по батькові. Отже, приступаємо. Творення відмінювання імен по батькові – дуже важлива тема при оформленні певних якихось документів. Тобто спостерігайте за нашим заняттям, досліджуйте та аналізуйте. Отже, правило перше. Кожне ім'я по батькові та прізвище обов'язково перевіряємо за документами особи, а потім уже тільки оформлюємо ті чи інші документи. Правило друге. Запам'ятаємо, всі утворені імена по батькові мають певні правила. Так, імена по батькові жіночого роду утворюються за допомогою суфіксів івна, ївна, а чоловічого роду за допомогою суфіксів ович, йович. Наприклад, Андріївна, Ївна, Василівна, Івна, і Григорівна, Івна. Отже, це творення імен по батькові жіночого роду. Чоловічого роду за допомогою суфіксів, ще раз нагадую, ович, йович, Васильович від Василь, Артем Артемович, Ович, Ігор Ігорьович. За новим правописом з'являється буква м'який знак. Ще раз повторюємо за нашою схемою, яку ви бачите на екрані. Отже, суфікси івна, ївна для чолові... жіночого роду, ович, йович для чоловічого. Наприклад, чоловічий рід імена по батькові Григорович, Сергійович, Ігорович. Ми знаємо, що з'являється м'який знак Кузьмович, Ович і Кузьмич, суфікс іч. Жіночого роду Іванівна, Івна, Лаврентіївна, Ївна, Андріївна, Ївна і Яківна, Івна. Отже, так творяться імена по батькові жіночого та чоловічого роду. Третє правило. Відмінюйте правильно прізвище в українській мові. В українській мові відмінювання відбувається за двома типами – іменникове та прикметникове. Наприклад, хто? Карпенко Карий, хто? Нечуй Левицький. Але кого немає? Карпенка Карого, Нечуя Левицького. Отже, пам'ятаємо, в українській мові два типи відмінювання прізвищ – іменниковий та прикметниковий. Також треба запам'ятати, що жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний О та Й, не відмінюються. Наприклад, Надії Балій, З Наталією Коваленко. За нашим правилом, жіночі прізвища не відмінюються. Але чоловічі прізвища, які закінчуються на приголосний та О, будуть відмінюватись за новим правописом. Наприклад, кого немає? Василя Сеника, Олександру Симоненку, кому, Петрові Васильовичу Тисленку, Олегові Андрійовичу Коваленку. Отже, прізвища чоловічого роду будуть відмінюватись на відміну від попереднього правила, коли чоловічі прізвища на коло то не змінювались. Давайте закріпимо нашу тему такими вправами. Перше правило. Виправте помилки, допущені в реченнях, та запишіть речення без помилок. Виконуємо перше речення. Найвидатнішим українцем усіх часів вважається Тарас Григорович Шевченко. Пам'ятаємо наші правила, дивимося, у нас є помилка Григорійович. Ми знаємо, що в нас буде правильний варіант Григорович. Ович. Друге речення. Руслані Степанівні Лижичко вдалося вибороти перше місце на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Бачимо помилку Степанівні, Степанівні. Є в нас зайва літера. Третє речення. До Києва завітала Софія Михайлівна Ротару. Буде правильний варіант. У нас тут помилка. Замість О ми маємо писати літеру І. Четверте речення. Сьогодні Василю Саничу виповнилося п'ятдесят років. Сьогодні Василю Савовичу виповнилося п'ятдесят років. Ось тут є помилка в цьому слові. І п'яте, останнє речення. Директору коледжу Любов Миколаївна привітала студентів з початком навчального року. Отже, в нас помилка буде в слові Миколаївна, бо ми знаємо, що жіночий рід Миколаївна, тобто неправильно утворене по батькові від імені Микола. Виконали першу вправу. Звертаємо увагу, що при творенні імен по батькові в основах імен деяких відбувається чергування І з О. Наприклад, Федір Федорович, чергування І з О, Федорівна. В імені Григорій при творенні імен по батькові випадає І. Наприклад, Григорович, Григорівна.
Бачимо, так, от такі у нас правила, на які треба звертати увагу. А до основи імені Микола додається буквосполучення Ай. Ось воно наше Ай. Миколайович, Ович, Миколаївна. Звертаємо на це увагу. І давайте розберемо з вами тест, який а, був на ен ем те, деякі з е, питань, які є в цьому тесті. Отже, е, перше завдання звучить так. Помилку в утворенні імен по батькові допущено в рядку, тобто шукаємо неправильний варіант. Анатоліївна А, перший варіант правильно, Євгенівна правильно, Івна Ївна, так, Спиридонівна правильно і Аркадієвна. Бачимо нашу помилку, тут має бути Ї, тому ось наш варіант неправильний. Григорівна правильно. Питання два. Помилку в утворенні імен по батькові допущено в рядку. Шукаємо. А. Олексіївна Лукович. Правильно. Ович, Йович, Івна Ївна. Б. Віталіївна. Правильно. Павлович. Правильно. Львівна, Григорович. Правильний варіант за нашими правилами, правилами суфікси Ович, Йович, Івна Ївна. Г. Адамівна, Аркадійович, Ович, Йович. І варіант Д. Хомівна, Андрійович. Неправильно. Андрійович. Ось у нас неправильний варіант, ми його знайшли. Варіант Д. Третє завдання. Правило утворене і правильне утворення ім'я по батькові від усіх імен, окрім. Шукаємо неправильний варіант. Романівна, Лукич, правильно, Савівна, В'ячеславович, Ович, Івна, В. Олексіївна, Олегович, згідно правил все правильно, Іївна, Ович, Іллінічна, Іллівна, Тарасович. Ось тут має бути Іллівна. Отже, це у нас чи недопустимо. Це помилка, це неправильний варіант. І останній перевіряємо, де варіант Василіна Свиридович. Тобто правильно два слова. Неправильний варіант ми знайшли. Помилку у утворенні імен по батькові допущено в рядку. А. Юріївна, Остапович, Юріївна. Ось неправильний варіант у нас. Перевіряємо останнє. Валеріївна, Савович, Миколівна, Назарович, Ярославівна, Кузьмич, Іванівна, Антонович. Отже, ми знайшли неправильний варіант, у нас буде А. П'яте. Помилку в утворенні імен по батькові допущено в рядку. А. Федорівна, Зиновійович. Правильно. Б. Дмитрівна, Григорович.
Її неправильний варіант. Отже, ми знайшли помилку. Ільківна, Валер'янович, Миколаївна, Богданович, Геннадіївна, Семенович. Отже, неправильний варіант у нас буде Б. Шосте помилку в утворенні імен по батькові допущено в рядку. Аркадіївна. Ось є. Уже знайшли неправильний варіант. У нас має бути один правильний. Володимирівна, Володимирович, правильно, Аркадійович, Захарівна, Захарович, Олексіївна, Олексійович, Матвіївна, Матвійович. Отже, неправильний варіант у нас буде А. Сьоме. Помилку утворення імен по батькові допущено в рядку. Григорович, а не Григорійович. Отже, неправильно. Петрович, Ович, Назарівна, Івна, Кузьмівна, Івна, Миколайович, Петрівна, Андрійович, Савівна, наші суфікси Павлівна, Степанович. Отже, ми знайшли неправильний варіант, у нас буде А. Далі, правило правильного утворення ім'я по батькові від усіх імен, окрім Юрій Юрівна. Правильно. Лука Луківна, Хома Хомівна, Івна, Олексій Олексівна. Неправильно, Олексіївна. Ось у нас буде неправильний варіант. Дев'яте. Правильно утворене ім'я по батькові від усіх імен, окрім. Знову шукаємо неправильний варіант. А. Анатолій Анатолійович Ович, Олекса Олексович. Правильно, Валерій Валерійович. Ось тут пропущена літера І. Перевіряємо наступне. Анатоль Анатольович Ович. Вельмишановний добродію Андрію. Андрія. Отже, у нас неправильний варіант Андрію. У нас неправильний варіант буде В. Валерійович. Пропущена літера І. І останнє питання. Помилку в утворенні імен по батькові допущено в рядку. Іллівна, правильний варіант. Дмитрівна, Івна, Хомівна, Петрівна має бути. От ми знайшли помилку в Б варіанті. Але перевіряємо наступні. Яківна, Івна, Григорівна, Івна, Г. Євгеніївна, Івна, Юліанівна, Є, Д варіант Євгенівна і Луківна. Отже, ми знайшли неправильний варіант буде Б. Ось такі завдання можуть бути на Ен Ем Те.